Ну і ще одного розкладу давно не було. Нитки долі. З ким пов'язані долею, дивимось таку тему цікаву. Загальний розклад, він не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм переходьте обов'язково, ссылка в шапці профілю є. Поїхали, подумайте про себе, на собі зосередьтесь, концентруйтесь, намагайтесь не думати ні про кого, щоб не збивати нам потік інформації. Хто ви, хто до мене прийшов? У мене стабільна жінка може бути козиріг по знаку зодіака, але не обов'язково саме тільки цей знак. Це е, жінка, яка е, важливі для неї гроші, важливий статус, важливий для неї е, фундамент, як вона відчуває себе по життю. Для неї дуже важлива стабільність. Прям дуже. Якщо щось іде не по вашому, не по плану, то це вас вибиває. Це на вас наводить такий прям морок, ви не бачите прояснення і просвіту. І емоції ви не завжди можете проявляти, ви не вмієте. Можливо, також обесцінюєте емоції інших людей, не можете приймати на даний період саме, не можете приймати якісь знаки уваги, і для вас не зрозуміло, що це, як це, як це любити. Можливо, ви про таке забули. Мене аж <clears throat> перекрило дихання. Ви забули, що таке емоції, забули, що таке кохати і як це любити. Для вас матеріалка, оце те, що ви можете пощупати, це для вас дуже важливо. Добре, хто ваша людина по долі, з ким ви пов'язані долею? З ким ви пов'язані долею? З ким ви пов'язані долею? З ким ви пов'язані? Ух ти, тут цікаво. Ну, тут маг у нас виходить, це людина, яка вам по, по долі. Маг – це дуже сильна людина, людина, яка е, знає і вміє, як керувати своїм життям. У вас, скоріш за все, були романтичні стосунки, які зруйнувались вщент, міг бути прям такий італійські пристрасті і дуже активний і бушуючий період у вас був з цією людиною, але ви зараз не в стосунках з ним. І у вас завершились стосунки, це дуже розумна людина, ви прям можете ідеалізувати цю людину в плані.